Патрульних викликав чоловік загиблої. Непокоїтися почав, коли дружина перестала відповідати на дзвінки. У будинку побачив страшну картину – скривавлену жінку.
Забрал денежные средства в размере 1500 гривен, похитил ее два мобильных телефона, а также золотые изделия. Снял уже с мертвой пострадавшей. После чего он скрылся с места совершения преступления на автомобиле Hyundai Accent, который принадлежал жертве.
План перехоплення, оголошений патрульними, дав свої результати.
В нічний час доби даний план перехват дав свої результати, і при зупинці автомобілю Hyundai той ніяким чином не захотів зупинятися, а лише пришвидшився. Відповідно до цього інспектори патрульної поліції почали переслідувати дану особу. І вже під'їжджаючи до селища Широке, водій не впорався з керуванням та допустив перевертання даного транспортного засобу.
Згодом патрульні з'ясували, що чоловік, який перебував за кермом викраденого «Хюндаю», був квартирантом вбитої жінки. Зараз він у лікарні, усі обставини злочину з'ясовує слідчий відділ Криворізького відділу поліції.